Клієнту дуже сподобався ось такий варіант Салара кам'яного килима, галька фракція чотири дев'ять. Такий білий з сірими камінчиками. А проблема в тому, що такого камінчика немає наразі, і ми зараз зробили там декілька варіантів, які а, завдяки міксу а, будуть більш схожі. На фракцію не звертайте уваги, тому що, в принципі, фракція буде така сама, як тут. Це в нас б'янка змішаний з алмаса, дев'яносто відсотків б'янка, десять алмаса. Попадаються отакі темні камінці, але в цілому дуже схоже. Тут вісімдесят відсотків б'янка, двадцять алмаса, більше сірого. Тут сімдесят на тридцять, сірого алмаса ще більше. І тут шістдесят на сорок. Мені здається, що цей от варіант дуже схожий на цей, ну тільки якщо фракція буде крупніша. Але будуть попадатися от такі камінчики темні. Тут їх немає. Ось такий варіант. Що скажете? Схожий мікс. Якщо навіть в нас немає якогось камінчика, то ми можемо щось з чимось змішати в якихось відсотках і, в принципі, досягти бажаного результату, який ви хочете. Ближче зніму ось так.